Країна готувалась до цього опалювального сезону завчасно, відразу після закінчення попереднього опалювального сезону. Відповідно, був урядом розроблений план дій щодо підготовки до цього опалювального сезону, створено оперативний штаб, який на своїх засіданнях фокусував увагу на найголовнішому підготовці. І наразі такий самий алгоритм діє попри ті загрози, які у нас є. Дійсно, на сьогодні органами місцевого самоврядування в кожній громаді індивідуально окремо, в залежності від поточних погодних умов, місцева влада приймає рішення про початок опалювального сезону. Тому, розуміючи виклики, які є перед Україною, можемо запевнити, що в принципі опалювальний сезон, я хочу сказати, що він вже почався для об'єктів соціальної сфери. У нас більше 40% садочки, школи, лікарні, цьому пріоритет, і за рішенням місцевої влади тепло до цих критично важливих об'єктів вже подається. Органи місцевого самоврядування в кожній громаді. Чому так? Поясню, в цьому є певна логіка. Україна велика країна, і у нас різні кліматичні зони, різна погода в тих чи інших регіонах. Тому, дивлячись по конкретній ситуації протягом 3 діб в кожній громаді, органи місцевого самоврядування ухвалюють відповідне рішення про початок опалювального сезону, що наразі робиться в частині об'єктів соціальної сфери, як я перелічив. Початок опалювального сезону в прифронтових громадах, він так само планово має відбуватись, як і по всій країні. Єдина загроза, яка становить для прифронтових регіонів, як ви розумієте, на жаль, це дії нашого ворога, який всіма своїми силами і засобами намагається ускладнити нам, українцям, життя і зірвати початок і проходження опалювального сезону. Тому, відповідно, прифронтові громади, враховуючи більшу кількість засобів ураження, які ворог може застосовувати до об'єктів критичної інфраструктури, електричної, теплової генерації в цих регіонах, є, відповідно, підвищена небезпека в частині того, що ці об'єкти можуть бути пошкоджені або зруйновані. Для того, щоб убезпечити це, уряд, держава в цілому фокусувала увагу на роботі з прифронтовими регіонами в частині забезпечення їх альтернативними джерелами генерації, розподілена генерація. Мова йде про те, що замість великих джерел теплової генерації створюється низка меншої потужності, генераційні установки, блочно-модульні котельні, резервні джерела, як то генератори для того, щоб могла функціонувати система за умови відсутності там централізованого електропостачання чи великої теплової генерації. Спільно працювали як уряд, так і міжнародні партнери-донори для того, щоб забезпечити потреби в першу чергу при фронтових регіонах в цих перелічених засобах.